Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про вибори в Україні та тих кандидатів, яких ми вже невдовзі, можливо, зможемо побачити. Будемо спілкуватися з нашим гостем Андрій Єременко, соціолог, наш сьогоднішній спікер. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго часу доби тим, хто нас дивиться.
Друзі, ну дійсно зараз звертаюся саме до тих, хто нас дивиться. Обов'язково ставте вподобаєчку просто зараз, підписуйтесь на нас. Ну і, звісно ж, долучайтесь до дискусії в коментарях, там завжди цікаво, завжди гаряче. Не пропускайте такого моменту висловити свого, свою е, думку. Ну і, власне, розпочинаємо. Е, з чого починаємо? З того, що є соціологічне дослідження компанії Active Group, яке опубліковане. І вже видно, що лідерами суспільної довіри є Залужний, Буданов та Зеленський. Пане Андрію, я знаю, що, власне, ви і займалися цим опитуванням. Наскільки воно репрезентативне в умовах повномасштабного вторгнення і про що конкретно вам говорить?
Ну, щодо репрезентативності, дві тисячі респондентів, теоретична похибка дві цілих дві десятих відсотки, вибірка репрезентативна за віком, статтю і територією проживання респондента, але тут одразу варто зауважити, що е, зараз е, достовірної статистики немає, і, відповідно, раз немає достовірної статистики, ми е, виходимо для розрахунку вибірки з там, тих даних, які є, часто опосередкованих. Але в цілому воно відповідає тому, що реальному складу населення. Оце щодо виборів. Щодо того, що говорить, ну, говорить, насправді про вибори говорить це дослідження не так багато, як хотілося би, тому що е, в нас е, найрейтинговіші кандидати – це Залужний і Буданов, ні словом, ні півсловом жодного разу не мовили, що вони взагалі куди-небудь збираються балотуватися. А відповідно, якщо ми бачимо найбільш довірених, найбільш потужних кандидатів, які ми не знаємо, чи будуть балотуватись, відповідно, ми не можемо говорити про виборчі розклади.
Пане Андрію, ну але все ж таки, за даними дослідження, бачимо, що, власне, у Валерія Залужного, екс-головкома, нинішнього посла України у Великій Британії, рейтинг довіри сімдесят цілих дев'ять десятих відсотка. У Кирила Буданова, очільника головного управління розвідки, шістдесят три цілих три десятих. Ну і, власне, бачимо, що є Певна динаміка, яка змінюється порівняно з даними дослідження, проведеного у жовтні, у Залужного знизилась майже на п'ять відсотків оця динаміка довіри, рейтинг довіри. Ну і у Буданова оцей от показник тримається фактично на тому ж місці, майже у жовтні шістдесят чотири відсотки, у грудні шістдесят три і три відсотки. От довіра опитуваних, вона впливає на реальні результати ймовірних виборів.
Так.
Знову ж таки, якби що Залужний, що Буданов пішли б на ці вибори, тому що ми поки що не чули подібних заяв ні від того, ні від іншого.
А, ну, однозначно довіра впливає, тому що люди будуть обирати з тих, кому вони довіряють, але очевидно, що і Залужного, і Буданову багато людей тих самих, які довіряють, вони перетинаються, ці люди. Очевидно, вони перетинаються з Зеленським, і очевидно, що вибір цей не зроблений. Так, без довіри не буде голосування. Але довіра – це тільки пер-, перший такий невеличкий крок в кампанії. Тобто спочатку кампанія робить впізнаваність, потім довіру, і тільки потім конвертує в голоси.
Так, маємо, маємо розмову з Андрієм Єременком, соціолог із Active Group. Питання по зв'язку виникли. Пане Андрію, як нас чуєте?
Да, я добре вас чую, я повернувся вже, да?
Так, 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 продовжуйте, будь ласка.
Угу. Да. А, от, за, то, ми, тобто, коли ми сюди політтехнолог-, політтехнологічно підходимо, маємо підійти з того, що ми шукаємо впізнаваність, яка вочевидь є і в Залужного, і в Буданова, і в Зеленського, да, і в принципі в більшості тих кандидатів, яких розглядають як політики. А потім ми робимо довіру, яка є відповідно в них трьох різна, а далі вже ця довіра конвертується в голоси. От і наразі цієї конвертації ще не відбулося, ну тому що банально вони ще не заявили, що вони будуть балотуватися. От коли буде заявлено, що от такий, такий, такий каже, що да, я буду балотуватись, і да, будуть тоді-то вибори, коли ми будемо розуміти, які вибори, коли ми будемо розуміти, е, які будуть е, опоненти, тоді ми можемо робити якісь висновки. А інша історія, що для старту кампанії сімдесят чи там шістдесят три відсотки довіри – це дуже потужний старт кампанії.
І от, власне, зараз говоримо про діячів, які ще себе не позиціонують як політики, і дуже висока ймовірність, що так і не будуть себе позиціонувати в майбутньому, але все ж таки про політиків. Власне, чинний президент України Володимир Зеленський має, за даними саме цього дослідження, сорок чотири і вісім відсотка рейтингу довіри. Так, разом з тим, якщо говорити про політиків, які вже давно у цій сфері працюють, зараз я про Юлію Тимошенко, Петра Олексійовича Порошенка, Віталія Володимировича Кличка, бачимо, що у них високий антирейтинг довіри або, навпаки, високий рейтинг недовіри. Ну, власне, якщо по цифрах, Юлія Тимошенко мінус шістдесят шість і шість відсотка, Петро Порошенко мінус п'ятдесят і три відсотка, Кличко мінус тридцять чотири і сім десятих. Про що це говорить? Чи можна говорити, що ці люди набридли українцям і вони хочуть бачити нові обличчя?
Ну, в нас давно запит на нові обличчя. Нагадаю, президент, ще не президент, а тоді ще е, актор Зеленський став президентом якраз на запиті на нові обличчя. Це те, завдяки чому ми взагалі побачили таке оновлення влади. Але в і в Порошенка, і в Тимошенка є своя, своє електоральне ядро, тобто ті люди, які за них точно проголосують, тому вони швидше за все проведуть свої фракції, і Порошенка, і Тимошенка. Вони будуть мати потужний, ну, не, не думаю, що таку потужну, як колись, але все ж таки вагу у парламенті, тож вони цілком будуть в нашому політичному процесі, і ми ще довго будемо бачити їх обличчя, їх думки, як треба змінювати нашу державу.
Ну, а хто може зараз вийти на перший план політичного буття нашої держави? Хто це може бути? І якщо є у вас якісь припущення, категорія е, майбутніх політиків, хто це, вікова, гендерна і так далі. Або, можливо, у вас є чітке розуміння, можливо, навіть прізвище назвати.
Ну, насправді, на...
Пане Андрію, будь ласка. Так, знову ж таки, маємо питання по зв'язку з Андрієм Єременком, соціологом, спілкуємося стосовно результатів дослідження соціологічної групи Active Group з приводу ймовірних рейтингів, ймовірних кандидатів на ймовірних виборах України в дві тисячі двадцять п'ятому році. Пане Андрію, як чуєте?
Ну, да, я вас добре чую.
Будь ласка, продовжуйте тоді.
В якийсь момент була пробой по зв'язку, зараз чудово. Да. Ну, я не, я не з нових, якраз Залужний, Буданов, вони одночасно потрапляють в образ і нового, і професійного, який себе показали, позиціонували і так далі. Але також в цей образ плюс-мінус потрапляє Притула. В цей образ, як не дивно, потрапляє Дмитро Разумков, хоча він при владі. А от Кличко в цей образ вже не потрапляє, він вже не новий, ну все ж таки довга робота разом в якості голови партії «Європейська солідарність» даром не проходить для рейтингу.
А можливо, будуть інші волонтери, які будуть просуватись, можливо, будуть хтось з військових ще балотуватись. Будемо на це дивитись, але наразі виборчого процесу немає і ми не знаємо кандидата.
Ну, а по запитах від населення, чи є бажання е, побачити тих людей, на яких нині все стоїть, ті люди, які нас захищають, і завдяки кому ми, власне, зараз маємо можливість з вами спілкуватися, пане Андрію, чи є запит на військових у політиці?
Військових є, не є запит на військового як військового, а є запит на професіонала, який захищав Україну. Тобто ви можете бути журналістом, і може бути інший журналіст. Але якщо інший журналіст, який воював, і от ми з вами, які там аналітики, журналісти, які не воювали, будемо балотуватись, оберуть того, хто воював. А, але суто за військового, тому що військового обирати не будуть. Тобто Буданова оберуть не тому, що він військовий, а тому, що він побудував, ну якщо він взагалі буде балотуватися, якщо за нього будуть голосувати. Це дисклеймер треба повторювати. А, тому що він побудував потужну систему розвідки, тому що він може проводити операції, тому що він вміє налагоджувати зв'язки, тому що він має свої людські характеристики. Те саме з Залужним, те саме з будь-ким. І в цьому, в цій історії те, що вони ще й військові, це просто додатковий плюс, але це не те, що вирішує.
А що стосується взагалі е, бачення українців, наскільки можливим, на їхню думку, є варіант проведення виборів в Україні нині? Тому що ми чуємо дуже багато заяв, які вказують на те, що ну не можна зараз проводити вибори, це неможливо, це небезпечно і так далі. Хоча ми знаємо, що українець і якісь правила – це різне. Ми завжди знайдемо можливість зробити те, що нам хочеться, так, робити.
Угу.
Чи хочуть зараз взагалі українці виборів?
А запит на вибори поступово наростає. Тобто з опитування до опитування ми бачимо, що людей, які кажуть, що треба проводити вибори якомога швидше, їх кількість поступово зростає. Зараз це два цілих чотири десятих відсотки, і там близько сорок відсотків тих, хто називає ті чи інші умови для проведення виборів. Тобто вже більшість людей так чи інакше готові на вибори. Хоча ще є сорок відсотків, ну тридцять вісім відсотків, тих, хто каже, що тільки після остаточної перемоги. А, і ця картинка зростає, вона зростає абсолютно природньо, тому що е, знижується довіра до органів влади, раз знижується довіра до органів влади, збільшується бажання замість цих людей обрати якихось інших. Особливо це стосується Верховної Ради. Тобто, якщо президента якась підтримка є, відповідно, є майже половина республіки хочуть перебирати президента. А в той же час, як для Верховної Ради, Ми бачимо, що майже вісімдесят відсотків хочуть перебрати Верховну Раду.
До слова, дійсно, от ми з вами починали говорити про ймовірних претендентів на крісло президента у майбутньому, пане Андрію, а запит дійсно серед е, суспільства, він взагалі є на зміну президента? Чи все ж таки дійсно є запит на проведення виборів на парламентському рівні чи місцевому і так далі?
Ну, цей запит є приблизно у половини населення. У іншої половини його немає, і інша половина вважає, що вони, може, і не завжди підтримують цього президента, але вони вважають, що вибори зараз не на часі. Або вважають, що президент в нас, ну, нормальний, можливі опоненти будуть ще гіршими. Або ще якісь інші мотивації. В будь-якому разі вони не прагнуть перевиборів.
На думки суспільства, те, що відбувається нині за океаном у Сполучених Штатах Америки, ми чуємо багато заяв від майбутнього президента США Дональда Трампа, сорок сьомого та, власне, сорок п'ятого президента в минулому, от його заяви про якомога швидший мир, який він хоче принести нам, а вони взагалі впливають на думку громадян стосовно можливих виборів в Україні?
Ну, звичайно, впливають, тому що в нас же ж і Верховна Рада, і президент давно потребують переобрання. Місцеві ради по закону ще ні, а по суті теж давно, тому що, ну, наприклад, в Херсоні є депутати, які пройшли разом з Сальдом. Ну, ну вони точно когось там представляють. Тобто це, цей запит є, цей запит зростає, і ми, ми чекаємо.
А які взагалі ваші очікування від тих виборів, які можуть відбутися? Чи буде це щось нове для України? Ми побачили цікаву технологію, яку продемонстрував кандидат у президента Румунії пан Джорджеску, який зібрав величезну електоральну базу у своєму тіктоці і виграв в першому турі президента, президентських виборів Румунії. Нехай їх відмінили через рішення Конституційного суду, та все ж таки, чи варто очікувати якихось неймовірних сюрпризів, можливо, такого плану або іншого штибу в Україні?
Тобто це насправді вирішують Буданов з Залужним. Тому що якщо вони не балотуватимуться, то нас тут будуть чекати такі пригоди, що абсолютно неочікувані, абсолютно нові, тому що ми навіть приблизно не уявляємо, а хто ж буде ще кандидат. Бо в Зеленського, крім рейтинга, є ще антирейтинг, і цей антирейтинг буде когось шукати.
Щодо технологій, очевидно, що повоєнні вибори будуть вимагати інших інформаційних підходів. Очевидно, що TikTok, да, зараз є принаймні один з політиків, який з TikTok не вилазить, і він там робить свою аудиторію. Так теж є. А, тому технології розвиваються, ми разом з ними, і нові вибори будуть не менш цікаві, ніж попередні.
Ну і чи варто очікувати, що, як і під час попередніх виборів, президентом зможе стати людина абсолютно без політичного досвіду? Чи ось робота політтехнологів, які працювали певний час проти нашого чинного президента, вона є вдалою в тому плані, що вдалося суспільству вбити в голову думку, що ось бачите, знаєте ці наративи, я впевнений, пане Андрію, ось отримали а, а, президента без досвіду, ось такі от результати і так далі.
Можна мені пару минут зарядку?
Чи все ж таки ми побачимо наступного президента з досвідом, і з минулим, і з бекграундом у політиці?
Хочуть нову людину в політиці, але з досвідом, який вона набула поза політикою.
Це може бути, знову ж таки, якщо говорити про сюрпризи, виключно чоловік, чи можна очікувати і жінку, президентку України?
А в нас же жінка ледь не стала президентом і програла вибори вона не тому, що вона жінка, а з абсолютно інших причин. Тому я не здивуюся, якщо це буде жінка.
Ви зараз маєте на увазі Юлію Тимошенко, і у цьому плані, чи було б логічно, пане Андрію, о, після Великої війни отримати жінку як берегиню добробуту держави, жінки, яка буде замирювати суспільство і так далі?
У нас це вже було. Ну да.
Як ви вважаєте?
Я не знаю на рахунок берегині, але я знаю, що середня тривалість життя чоловіків на десять років менше, ніж середня тривалість життя жінок. Це ще до вторгнення, до того, як в нас, на жаль, втрати через війну. Відповідно, жінок буде голосувати більше суто статистично, тому що вони живуть довше, тому що вони за своїм здоров'ям дбають. І тому їх голоси будуть важливішими. А вже кого оберуть наші жінки, які нам, чоловікам, порадять, за кого голосувати, і ми часто не посміємо слухатися, от це вже буде цікаво.
Тут іще одна цікава ремарка. За висновками цього соцдослідження, в українському суспільстві однозначно зростає запит на легальну зміну влади, і в якості політиків майбутнього все частіше називають військових діячів. От про легальну зміну влади, мені здається, дуже важливо, тому що я знаю, що Російська Федерація вкидає шалені ресурси для того, аби спровокувати в Україні якийсь державний переворот, особливо найскрутніші для себе моменти на полі бою.
Можна на пару минут зарядку?
Ми бачимо, що Російська Федерація Розганяє чутки там про Майдан три, про те, що, виявляється, українцям не подобається політика Зеленського і так далі. Звісно ж, ми це все чули, але чи є якась сила, чи є якісь перспективи у проросійських сил за висновками і за результатами і по закінченню цієї повномасштабної війни, пане Андрію?
Ну, ну, будемо дивитись. Насправді в нас ми чекаємо на сюрпризи. І сюрпризи будуть цікаві.
Дякую за відповідь, дякую за вашу аналітику, пане Андрію. А спілкувалися, нагадаю, із соціологом Андрієм Єременком. Говорили про рейтинги довіри до різних діячів культури, діячів війни, так, військових людей, а також політиків сьогодення та минулого. Таким чином намагаємося визначити, хто ж стане політиком у майбутньому. Все те, що впливає на життя кожного з нас, друзі, зачіпає InterVizor, тому обов'язково стежте за нами. Суспільно-політична платформа «Інтервізор» – це місце, де збираються думки цікавих, розумних людей, тому долучайтеся до нашої компанії, ставте вподобайки, пишіть свої думки в коментарях, ну і, звісно ж, діліться цим відео зі своїми друзями та товаришами. Мене звати Павло Ковальчук, до зустрічі вам у наступних відео. На все добре.